Перед стартом навчального року перед кожним навчальним закладом постає питання, як навчатися – онлайн чи офлайн. ВІДА поцікавилась у керівників міських коледжів, як планують вони організувати освітній процес. Принагідно зазначити, що в одному з них, технолого-економічному коледжі, навчальний рік стартував ще з першого серпня.
З першого серпня працюємо потужно, повноцінно, працюємо очно в звичному режимі, маємо укриття, які є облаштовані, паспортизовані, тому працюємо в звичному режимі і намагаємося якомога краще організувати освітній процес для того, щоб забезпечити повноцінну підготовку майбутніх фахівців.
Ви, в принципі, цього року так і працювали очно.
Так, так, ми намагалися якнайбільше навчального часу забезпечити в очному режимі, провести повноцінно всі види занять, практичної підготовки, навчальної практики, лабораторних занять. Так, працювали очно.
Ми плануємо розпочати рік офлайн і для цього доклали максимум зусиль. Ми відновили от всі наші бомбосховища. У нас три бомбосховища загальною кількістю на триста, двісті і сто чоловік, тобто шістсот чоловік. Тобто всі учасники освітнього процесу і технічний персонал мають можливість перебувати в бомбосховищах от, у випадку різних ситуацій. Тому ми готуємося, що ми будемо працювати в нормальному очному режимі і докладемо максимум зусиль для цього. Але, звичайно, що в нас є платформа дистанційного навчання, тому що є і діти, які перебувають зараз за кордоном, є звернення батьків про те, щоб надати їм можливість навчатися на дистанційній формі. Ну, таких небагато, але десь приблизно півтора десятка.
Почнемо з того, що ми вже забули, що таке дистанційне навчання. Весь попередній навчальний рік ми навчалися очно. Маючи на увазі, що перше питання, яке зараз ставить міністерство перед нами, це забезпечення безпеки, безпекова ситуація. У нас є сховище під гуртожитком, яке поміщує, ємність його складає весь наш контингент із працівниками, тому ми гарантовано будемо і цього року займатися офлайн. Тобто в очній денній формі навчання, як і потрібно медикам займатися. Бо медиків навчити дистанційно, ми з ковідом трошки рік десь дистанційно займалися, бачили, що це не на користь ні дітям, ні викладачам, нікому. А цей рік вже ми відчули, і діти бажання, і все-таки студент хоче бути студентом, що тут говорити.